Вітаю вас на каналі, це магазин Копійочка, акційні пропозиції на хімію. Приємного перегляду. Парус, відбілювач кисневий та плямовивідник, ціна 120 гривень. Вага 900 грамів. Капсули для прання від Зося 70 гривень 12 штук. Чисте чудо універсальні 20 штук 129,90. Ваніш продовжує життя улюбленим речей для білого та кольорового 110. Кондиціонери Тесорі в асортименті 125. Ленор розміру XL 150 гривень. Пробудження весни аромат 850 мл 90 гривень. Семана 100 гривень 800 мл. Ленор для чутливої шкіри також 90. Рушники паперові 50 відривів, 2 рулони, ціна 35 гривень. Папір туалетний 4 штуки двошарові 38. Підгузники 160 гривень, трійка та шестірка 28 штук. Серветки вологі для прибирання кухні 38 гривень. Кауфен для прання кольорових речей 90, 1,5 літровий, Тайд 200 гривень. Перволь також 200 для кольорових та чорних речей. Лоск 200 гривень, Савекс 180. Капсули Савекс 15 штук 167,90. 370 гривень лоск. Персіл 460 35 штук. Порошок Тайд 200 гривень 2 кг 100 грамів. Кауфен 150 гривень 2 кг 700 грамів. Аріель автомат 300 грамів 45 гривень. Зося 23.
Розпродажа на гелі для душу 70 гривень 400 мл. Набір подарунковий DAF, гель для душу та антипреспірант 165. Крем-мило рідке по 40 гривень, антибактеріальне, мигдальне молочко та оливкове. Мило «Карпатська чорниця» 21 гривня 330 грамів. Гумка для безпеки дітей мінус 50%, ціна 50 гривень, бачила в інтернеті, так приковували дітей. Крем-мило для рук, аромат полуниці та кокос 35. Мильниця пластикова ракушка 32 гривні 45 копійок. Гель для душу чоловічий 60 гривень. Набір подарунковий ФА 170 гривень. Гель для душу та дезодорант. Лістерин безалкогольний 65 гривень. Свіжа м'ята також 65. Зубна щітка дитяча 40. Електрична 75 гривень. Oral-B зубна нитка 120. Colgate зубні щітки 100 гривень. Паста Colgate Total 90. Colgate Total XL 115 гривень. Зубна паста Family Doctor 70 гривень. Дитяча Сплат 95. 150 гривень штора для ванної кімнати 1,80 м на 1,80 м. Штора зі знижкою мінус 35%, ціна 129,90, 1,80 м на 1,80 м. 100% поліестер, малюнки на вибір. 1,50 м на 1,50 м штора для ванни 40 гривень. Устілки вкладиші для взуття гелеві 28. Санклін 112,90 750 грамів для акрилових ванн 600 грамовий 80 гривень. Сіліт проти вапняного нальоту 80 гривень. Солар від плісняви та грибка 38,95. Кауфен для ванної кімнати 77,90.
Також є ще для кухні для видалення жиру 77,90. Чисте чудо 500 грамів 29,90. Топ-ефект для миття посуду 50 гривень, соковиті ягоди та лимон. Кауфен для миття посуду 55 гривень. Засіб Фейрі 105 гривень, лісові ягоди та цитрус. Засіб для миття скла Містер Мускул 80 гривень. Містер Пропер для миття підлоги та стін 129,90, 1,5-літровий. Фері чайне дерево та м'ята 138. Онікс зелене яблуко 25 гривень 500 грамів. Для миття дитячого посуду 500 грамовий, ціна 22 гривні 90 копійок. Пронто поліроль для мебелі 110. Фініш капсули для посудомийної машини 240 гривень 20 штук. Капсули Сомат 200 гривень 24 штуки. Кухонні губки 3 штуки 22 гривні. 25 гривень 5 штук. Скребок 3 штуки упаковка 22,90. Туалетний папір міцний 50 штук упаковка 50 гривень. Мило антибактеріальне з алої 102 гривні 90 копійок. Українське мило рідке 40 гривень 500 грамів упаковка. Мило рідке, аромати в асортименті є банан, антибактеріальне та мед. Ціна 26 гривень 90 копійок за 330 грамів. Дякую вам за перегляд.